Розглянемо деякі цікаві відмінності іспанської мови в Іспанії та іспанської мови в Латинській Америці. Е, головне, в чому полягають ці відмінності, це те, що е, в Латинській Америці вони деякі правила мають спрощений вигляд. До прикладу, перша така відмінність і достатньо відома для тих, хто починає вивчати іспанську, це відсутність vosotros неформальної множини в іспанській Латинської Америки. Коли ми кажемо про наших друзів, знайомих, родичів, звертаємося до них або ну, кажемо про них, тобто, то в Іспанії ми використовуємо оцю от форму vosotros. Ну, до прикладу, щоб, щоб сказати нам, ви, ви ж дуже швидко розмовляєте іспанською. В Іспанії це буде звучати як Vosotros habláis español muy rápido. В Латинській Америці ми скажемо це як Ustedes hablan español muy rápido. Тобто ми прибираємо vosotros і в Латинській Америці взагалі, і взагалі його не використовуємо ніде. Тобто в Іспанії ми кажемо habláis, vosotros habláis, в Латинській Америці ми використаємо ustedes hablan. Добре. Е, наступна така от теж достатньо цікава відмінність – це те, що коли ми кажемо про е, вимовлення есе, con z, ce і ci. Наприклад, е, в Іспанії ми будемо вимовляти це через звук Т. Cinco, cinco, centro, cerveza, zapato. Да? Якщо ми кажемо в Латинській Америці, то навпаки, ми кажемо всюди, ми кажемо S. Cinco, centro, ciudad, zapato. Тобто там ми кажемо cinco, в Латинській Америці ми кажемо cinco. В Іспанії ми кажемо центр буде звучати як centro, в Латинській Америці буде звучати як centro. От.